Доброго дня! Вітаю наших глядачів. І сьогодні на зв'язок із нами виходить Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. Василь Іванович, вітаю вас!
Добрий день.
Перше питання таке, ми спілкувалися і на початку з вами літнього періоду, так ось по його завершенню, які роботи, незважаючи на складнощі, вдалося зробити на території старостату?
Ну, ви знаєте, ми розуміємо, що на сьогоднішній день йде війна і фінансування тих великих програм, які в нас заложені в програмі, на жаль, на сьогоднішній день їх робити не можна. Тому, відповідно, ми вирішили робити те, що ми можемо зробити своїми силами. А це, по-перше, те, що потрібно людям кожен день. Це забезпечити людей водою. А в літній період це була проблема номер один, тому що використання води було дуже високим і багато свердловин не могли працювати. В зв'язку з тим, що напруга в електромережі також була нестабільна, приходилось ремонтувати насоси, робити автоматику. Відповідно, це те, що було робити потрібно кожен день. І люди, ну, може, не замічали цю роботу, тому що ну, була вода, то і добре, що вона була. Але скільки зусиль треба було зробити, тому я хочу подякувати комунальному господарству, нашим всім комунальщикам, які працювали, тому що ми робили максимально все, що ми могли зробити для людей. Відповідно, основних завдань це було наведення порядку по селу, тому що дійсно глобальних проєктів не було, але косили траву робітники комунального господарства. Сільська рада працювала в штатному режимі, прийом населення проводився, тому що ну, є графік прийому громадян, у мене понеділок і п'ятниця, але ми розуміли, що на сьогоднішній день ну, це не наскільки актуально, і відповідно, коли люди приходили, тоді відбувався прийом. Відповідно, працював наш ЦНАП, який надавав всі довідки, і в зв'язку з війною дуже багато було особ тимчасово переміщених, відповідно, потрібно було і реєстрацію зробити, і знайти житло для людей, і допомогти людям зробити так, щоб було комфортно жити в нашому селі. Дуже багато зусиль ми прикладали для того, щоб забезпечити харчуванням, давали продуктові набори для людей, які потребували цього, тимчасово переміщеним особам, сім'ям, де хлопці служать в нашій армії, захищають нашу державу. Відповідно, ми також приложили багато зусиль для того, щоб зробити так, щоб забезпечити харчуванням і щоб, по крайній мірі, вони розуміли, що ми знаходимося в тилу і допомагаємо їхнім сім'ям, і для того, щоб вони хоч не думали за це, хоч вони захищали нашу державу.
Тому ми робили, приложили дуже багато зусиль. Я хочу також подякувати нашій охрані, тому що тільки почалися бойові дії, більше двохсот чоловік прийшло хлопців, які виявили бажання захищати село і свою громаду в разі потреби. Багато з них пішли служити в армію, а ті, хто залишилися, вони відповідно працюють десь на роботах для того, щоб забезпечити можливість податки, для того, щоб в державі були гроші. І крім того, вони ще ночами чергують у нас на території села. Це більше тридцяти чоловік, це молоді хлопці, які самі добровільно, вони за це не отримують ні копійки грошей. Навпаки, використовують свій автотранспорт, заправляють свій пальним. Ну, ми намагаємося допомогти, там і машину виділяємо, все. І практично от неділю назад ми почали потрохи включати освітлення. І зараз із восьми часов вечора до двадцяти трьох часов до комендантської години майже на всіх вулицях горить освітлення, і з п'яти часов ранку до восьми також горить освітлення. Відповідно, село вже трохи освічується і ну, трошки безпечніше робити, тому що багато людей зараз пішли на роботи, добираються додому, відповідно, потрібно якось бачити, як іти, пройти ночі по селу, щоб це було безпечно. Хоча я хочу сказати, дякуючи нашій охороні, нашій визирській дружині, поліції, участковому, на сьогоднішній день ситуація в селі більш стабільна і таких порушень, яких, ну, були раніше, слава Богу, немає. Так, є випадки, але завжди вони були, і ми оперативно реагуємо, і відповідно є журнал чергування, і хто чергує, пише мені, що вони робили ночі, які пригоди були, чи все було добре. Є випадки, коли я сам вирішую питання, зустрічаюся з людьми, там, з молоддю, з ними спілкуюся, ставимо їх на своє місце. Є випадки, коли потрібно звертатися і в поліцію, і в другі служби для того, щоб ті люди, які не хочуть нормально жити в наш час, то відповідно з ними проводити якісь дії. Тому працюємо.
Василь Іванович, ось таке практичне запитання щодо перейменування вулиць. Сесія прийняла рішення, вулиці будуть перейменовувати, а як бути мешканцям? Чи буде це потребувати е, ось таких подальших кроків по зміні документів, якісь записів у документах?
Стоїть питання про те, що є багато вулиць, які названі, ну, якимись невідомими. На сьогоднішній день вже не хочеться їх про тих людей говорити. Там, наприклад, Терешкової вулиця, це в селі Міщанка. І, відповідно, було прийнято рішення, було проведено збори села, зійшлись люди, і вони висказали свою думку, що вони дійсно хочуть перейменувати цю вулицю. І ця вулиця буде мати назву Аджалицька, і ця вулиця буде вже Аджалицькою, вже буде рішення. Я хочу попередити людей, щоб вони не боялися нічого, тому що, відповідно, ніяких змін документації не треба робити. Якщо там було в старих документах буде стара назва вулиці, нічого страшного в цьому немає. В сільській раді вони наші або візирки, немає різниці.
Вони прийдуть, їм дадуть довідку, що це вулиця така-та, яка була раніше такою. Все. Більш ніякі там документально переробляти документи, і це нічого не потрібно робити. Також люди підняли питання про перейменування вулиці в селі Заря Труда, але зараз буде це вирішувати це питання, поки що рішення не прийнято, тому почекаємо, коли це буде прийнято рішення, тому що люди прийшли з ініціативою перейменувати вулицю на честь нашого одного з воїнів, який там жив на тій вулиці і загинув. Тому, коли буде прийнято рішення і це все буде, тоді вже будемо про це більш конкретно говорити. Але це ініціатива людей, я думаю, що вона буде підтримана, тому що якщо люди бажають, ми завжди будемо йти на, на зустріч. Тому ніяких проблем не буде з документальним оформленням, і з, все все буде видаватися, довідки буде видаватися, проблем не буде ніяких.
До вас, як до відомого експерта у галузі сільського господарства, як із урожаєм зараз такі логістичні проблеми перевести, вивести? Чи задоволені фермери тим, як пройшов літній період, який врожай зібрали? Будь ласка, розкажіть.
Ще літом, коли ми проводили наше інтерв'ю, я говорив про те, що дійсно фермерам дуже важко. Просив людей, і, будь ласка, введіть положення фермерів і ну, постарайтеся зробити так, щоб зрозуміти, люди дійсно хочуть розрахуватися, але проблема з вивозом зерна і з ціною на зерно. Відповідно, я хочу подякувати всім жителям нашої громади, не тільки села, нашої громади, тому що люди віднеслись відповідально, і на сьогоднішній день фермери, хто бажає отримати на ту оплату зерном, відповідно дають зерно. І по можливості, от я говорив із великими фермерами, які орендують великі площі землі, вони планують на слідуючий місяць почати активно більш давати зерно і відповідно розраховуватись в грошовому виразі. Всі фермери сказали, що ми згідно наших контрактів, як ми домовилися з людьми, до кінця року обов'язково розрахуємося так само, як в прошлому році, дамо таку саму суму грошей, що давали в прошлому році. Тому що ціна зерна така сама, як в прошлому році була, але затрати, які понесли фермери, це були в два-три рази більше, ніж по прошлому року. Відповідно, фермери на сьогоднішній день заробітка практично ніякі не будуть, але з людьми вони розрахуються. І зараз фермери розуміють, що потрібно думати вже за слідуючий рік, і відповідно зараз намагаються обробляти ґрунт, сіяти. Зараз вже майже всі посіяли ріпаки. Через неділю-другу почнуть сіяти зернові культури, озиму пшеницю, озимий ячмінь. І, відповідно, процеси йдуть, люди працюють, і ми надіємося на те, що ми зможемо прокормити наших людей, зможемо прокормити нашу державу, тому що Одеська область і одна з найбільших аграрних областей України, і, відповідно, два мільйони гектар Одеської області, з них майже мільйон гектар – це зернові культури. І на сьогоднішній день, наскільки я маю інформацію, всі фермери працюють над тим, щоб Україна була з хлібом. І я впевнений, Україна буде з хлібом.
Василю Івановичу, нашу програму дивляться не тільки жителі Визирської громади, але, мабуть, і жителі міста.
Які будуть з вашого боку рекомендації? Чи потрібно запасатися продуктами харчування на зиму?
Ви знаєте, ми розуміємо прекрасно, що на сьогоднішній день продукти в магазинах є. І ми моніторимо, я як староста села, я практично там кожен день проходжу по магазинам, я дивлюся, що там на сьогоднішній день всі продукти є, село забезпечено продуктами. Визирська наша громада вже давала допомогу матеріально, давали продуктові набори жителям села. На сьогоднішній день немає проблеми з продуктами, всі є що їсти. Так, я розумію, що це, ну, можливо, трошки це дорожче коштує, чим коштувало до війни, але що зробиш? На жаль, йде війна, і повинні всі розуміти, що е, це важко, і потрібно розуміти, що не все так буде, хотілося б. Е, ну, я думаю, що для людей я порадив би, ну, мати якісь невеликі запаси продуктів, але набирати для того, щоб вони потім портилися, я думаю, не потрібно. Якщо є можливість, то десь якісь там паливні матеріали трошки заготовити, у кого є там якась своя плита там, чи грубка, заготовити якісь дрова, вугілля. Я розумію, що воно дорого коштує, і раніше люди надіялись на те, що ми допоможемо. Ми будемо намагатися допомагати, але справа в тому, що на сьогоднішній день велика кількість нас хлопців служать в Збройних силах України. І відповідно ми розуміємо, що в першу чергу тим сім'ям ми будемо надавати допомогу нашим захисникам і людям, які мало забезпечені. І коли до мене приходять, ну, молоді здорові сім'ї, де є чоловік і жінка, повні сім'ї, говорять, що дайте мені вугілля, дайте нам дров. Ну, вибачте, на сьогоднішній день у нас немає можливості це давати, тому що ТІС тільки почав працювати на вигрузку зерна. Раніше це крупні порти получали вугілля, получали якісь там матеріали, і відповідно була можливість десь щось трохи давати людям. На сьогоднішній день це все закрито. Відповідно, тільки вигрузка зерна йде. Відповідно, немає де це все брати. І люди нехай розуміють, що ну, нема тих можливостей, що було раніше. І більше потрібно думати самим, де що знаходити. Ми будемо, відповідно, зараз на виконкомі я піднімав це питання, і ми з головою про це говорили, і зараз ми шукаємо шляхи, щоб хоча б забезпечити в першу чергу саме необхідне, оці, те, що я сказав, ЗСУшників, сім'ї, потім тимчасово переміщених людям, які приїхали без нічого, якимись дровами, то ми думаємо, що буде якісь можливості знаходити, певне буде прийнято рішення, і ми будемо трохи заготовляти якісь дров, там сухостої, в посадках рубати, десь може біля траси, хоч чимось допомогти людям. Але потрібно, щоб вони розуміли, самому потрібно думати.
за зиму, і тому що я думаю, що зима буде нелегка.
Ну і традиційно на закінчення нашої програми ваші побажання.
Дивлячись на ситуацію, яка зараз у нас в Україні, хочеться нам всім одного, хочеться миру, хочеться, щоб закінчилась війна, хочеться, щоб ми перемогли. І хочеться, щоб наші всі захисники вернулись додому живими і здоровими. Це основне бажання не тільки моє, а кожного громадянина України і кожного громадянина нашої держави. Тому я думаю, що і так воно буде, тому що ми сильні, ми дружні, і народ наскільки зараз об'єднався, що ми розуміємо, що без підтримки один одного ми вижити не зможемо.
Василю Івановичу, дякую за участь у програмі. І нагадую, що сьогодні з нами на зв'язку був Василь Хміленко, староста Першотравневого старостинського округу. На все добре.